Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті П'ятихатки Дніпропетровської області. Пройшов дощ невеликий. Прохолодно, менше 25 градусів. Будинки тут 2-3 поверхи, більше немає. Невеликі. Декілька супермаркетів є, церква. Ну, що біліє пам'ятник Покрові. Раніше там пам'ятник Железняку, матросу стояв, зараз Покрови. Це тут був пам'ятник і Верховцева. Він був в 19-му році смертельно поранений і помер в 19-му році. В Єрастівці, це між П'ятихатками і Верхівцево. Знаменитий був тим, що розігнав збори в Росії в 17-му році установчі. І вся влада перейшла більшовикам. А це пам'ятник радянським воїнам в Другій світовій війні загиблим. Видно, оновили недавно, тому що раніше 41-й, 45-й писали, зараз вже 39-й.
Ну, такі лавки тут цікаві. Пам'ятники змінюються, назви також, як є така приказка, що імена героїв війни залежать від того, хто цю війну виграв. Декілька супермаркетів тут є, також АТБ тут є, Маркетоп. Це Генічеський парк, доволі добрий має вид. До речі, два туалети безкоштовних тут є в парку. У нас в місті не в кожному навіть один є. Ну, хоча в нас в місті в Кривому Розі на зупинках через зупинку вже біотуалети стоять. Мабуть, рідко де таке є.
Я був в Одесі, бомблять, мабуть, побільше Одес, але я там не бачив біотуалетів біля схованок. Тож у нас бетонні схованки і туалет. Ну, в Одесі я жодної не бачив. Такий парк. Це вже крамниця АТБ, ціни такі самі, як і в нас. Все недорого.